Про політичний тиск заявляють у Національній спілці архітекторів України. Минулого тижня у їхньому приміщенні та у домівках окремих працівників провели обшуки. Спільнота архітекторів переконана, так на них тиснуть через тверду позицію щодо законопроекту «Слуг народу», який передбачає реформу містобудування. І якщо автори документа кажуть про прозорість і мінімізацію корупції, то архітектори переконані, громадяни не впливатимуть на забудову територій, а забудовників ніхто не контролюватиме. До того ж, нікуди не зникнуть корупційні схеми. Зауваження до законопроекту має НАЗК і Головне науково-експертне управління парламенту, але нині його готують до другого читання. У ситуації розбиралася Ірина Сисак.
Національна спілка архітекторів України днями у будівлі Служба безпеки провела обшуки. Їх архітектурна спільнота називає помстою за критику владного законопроєкту про реформу містобудування. шістнадцятого листопада Ес Бе У навідалась з обшуками не лише до приміщення спілки архітекторів. Побували в офісі та оселі президента, а ще вдома у двох співробітників – айтівця та секретаря атестаційної комісії. Вилучили мобільні телефони і комп'ютери, натомість вручили повістки на допит. Закидають, нібито працівники спілки незаконно завантажували в електронну систему сертифікати атестованих архітекторів, але...
Справа в тому, що цю діяльність ми здійснюємо більше десяти років, здійснюємо серйозно і відповідально.
Щоправда, останнім часом такої можливості не мають. Навесні виконання обов'язків Міністерство розвитку громад та територій обмежило.
Мінрегіон, як то кажуть, без об'явлення війни позбавив Національну спілку архітекторів права видавати сертифікати і подовжувати строк їх дії. З травня місяця в Україні не можна отримати сертифікат архітектора або продовжити строки дії.
У спілці переконані, що проведені обшуки – ніщо інше, як політичний тиск на архітектурну спільноту. Справа у законопроєкті, який у провладній фракції називають реформою містобудування. Але з такими реформами спілка не погоджується і документ гостро критикує.
Це законопроект про узурпацію майбутньої відбудови. Це політичний тиск через те, що ми чули такі погрози. Вони були і публічні, і казали, що і треба і будинок у нас цей забрати. Це тиск за нашу позицію.
Сам законопроєкт, ініційований головою партії «Слуг народу» Оленою Шуляк, у першому читанні ухвалили ще дві тисячі двадцять першого. Нині його готують до розгляду в залі та голосування в цілому. Що цікаво, текст документа з'явився на сайті парламенту того ж дня, коли у спілці архітекторів відбувалися обшуки.
Використовуючи адміністративний ресурс, задіюючи мало того, що Головне управління Національної поліції, так ще й Службу безпеки України, твориться юридичний, психологічний і емоційний тиск
У спілці архітекторів переконані, новий документ лише уріже права громадян боротися із забудовами, а самим забудовникам навпаки розв'язує руки. Бо серед новацій, зокрема, передача містобудівного контролю приватним структурам. Тобто великі забудовники зможуть створити власні компанії для контролю самих себе.
Великі крупні забудовники, які мають великі суми, могли створити собі свої служби, які будуть їхні ж об'єкти вводити в експлуатацію.
Надається право замовнику обирати цей містобудівний контроль. Вочевидь, вони будуть обирати свої приватні структури. Тобто крупні забудовники виводяться з будь-якої відповідальності.
Нікуди не зникають із містобудування і корупційні ризики. Раніше Державна архітектурно-будівельна інспекція припинила існування через шалену корупцію.
Всі знали прекрасно в цій країні, що це найбільш корумпована структура.
Але нині, як кажуть архітектори, функції ДАБІ законопроєкт пропонує передати Мінрегіону.
Створюється єдиний орган нагляду, і міністерству надають можливість накладати штрафи на розробників проєктної документації. Забудовники виведені з цього процесу.
На прохання п'ятого прокоментувати закиди щодо тиску на архітекторів та розповісти деталі законопроєкту у прес-службі Олени Шуляк не відповіли. Натомість у соцмережах голова партії «Слуги народу» оприлюднила допис про реформу містобудування. Каже, Україна переймає найкращий досвід дружньої Великої Британії.
Залученість приватних установ та експертного середовища до системи містобудівного контролю є ключовою ознакою багатьох економічно розвинених країн, зокрема і Сполученого Королівства. Перехід саме до такої моделі пропонує наша реформа. Простими словами, мінімум людського фактору та максимум автоматизації. Реформа містобудування та законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять – це найсучасніші інструменти для прозорих, справедливих рішень та мінімізації корупції.
І в тексті жодного слова про розбіжності думок з архітекторами. З яких причин та у якому кримінальному провадженні відбувалися обшуки, на запит не відповіла і Служба безпеки України. Нині спільнота архітекторів переконана, репресії проти професійної громадської організації мають припинитися, а законопроєкт у такому вигляді, певні, ухвалювати не можна.
То, що нам підсовують, це є пряма корупційна історія. І в мене таке враження, що вони вже давним-давно вже хотіли це протиснути, і спілка стала як кістка в горлі. І от вони починають вже у вічі просто їх зашугувати.
На підтримку спілки архітекторів виступили і народні депутати як з опозиції, так і з провладної більшості.
Мені дуже не подобаються зараз ці авторитарні тенденції, коли хочуть все, що йде в розріз з генеральною лінією партії, зачистити.
Було би добре зробити робочу групу, куди запросити правоохоронців, спілку архітекторів і дізнатися взагалі, що коїться.
Нині спілка архітекторів уже знайшла адвокатів і готується захищати свою репутацію. Водночас архітекторка Анна Кирій у соцмережах повідомляє, через знайомих їй надходять постійні погрози та попередження. Ірина Сисак, Микола Довгий, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Давайте разом зробимо аудиторію п'ятого справді великою.